З вами канал O Розсада. І сьогодні трошки про те, що таке підсипання і для чого воно потрібно, і для яких рослин. Почнемо з того, що це воно таке. Саме підсипання може врятувати деякі рослинки від витягування. Тобто, коли ми їх сіємо, а сіємо ми їх ріденько одна від одної, на прикладі ось наших помідорок, тоді після проливання водичкою, але водичку обов'язково лити так, щоб вона не потрапляла на листочки та на стебельця, можна у проміжки між рослинками насипати земельку. Це врятує її від витягування, адже помідорки зможуть випустити на стеблі додаткове коріннячко, яке з часом буде все наростати і наростати. Так як ми будемо весь час проводити цю операцію підсипання розсади. Це стосується помідор. Полив та ріденька посадка. Звичайно, коли помідорки наші посіяні ось так, то підсипати їх буде не досить, підсипати їх буде не досить зручно. Та й, мабуть, це не дуже необхідно. Краще їх виставити просто більше на сонечко або у прохолодніше місце. Ще один горщик із посівами нашими – це теж помідорки. Теж проливаємо, не змочуючи листочки, та підсипаємо. Стосовно помідор, це відбувається дуже просто і помідорам це зовсім не зашкодить. Тепер хотілося б ще б сказати про підсипання перцю. Ось у нас є посіяний перчик. Він тут загусто саме тому, що це експериментальний варіант. Це ми сіяли його із купленого. Але, ви бачите самі, схожість дуже гарна. Але сьогодні не про це. Сьогодні про підсипання. Звичайно, тут він посіяний загущено, для підсипання це взагалі не підходить. Що б хотіла сказати про підсипання перцю. Стосовно підсипання перцю, я взагалі проти цього. Чому? Тому що перець не любить взагалі заглибленої посадки. Для чого ж його тоді підсипати? Не любить він. Краще його просто пізніше посіяти. Тоді перчик зможе гарно себе почувати і без підсипання. Його не треба буде довгий час мучити, бо він буде тягнутись, коли його не влаштовує освітлюваність або перелив, і він буде тоді тягнутись. Тому краще посіви змістити на більш пізніші терміни. Ще б хотіла сказати про підсипання таких, розсади таких рослин, як, наприклад, Капуста, а також різні види огірків, також кавуни, кабачки. Я взагалі теж проти цього. Як ми взагалі сіємо капусту? Капусту висіваємо в кінці березня і пізню, і ранню. При цьому накриваємо її агроволокном, робимо дуги, а потім уже пересаджуємо. У нас був досвід того, що ми її перепікірували, але вийшло так, що вона не дає додаткового коріння. І дуже важко оце переносить. Толку з того не було, скажу вам чесно, ніякого. Корінчики не були такі, як треба. Тому я проти підсипання капусти, я за те, щоб сіяти її трошечки пізніше, коли вже на вулиці буде більш сприятлива погода. Хоча ця рослинка і холодостійка. Також проти підсипання огірків, проти підсипання кавунів, тут у нас їх нема, кабачків, а також і проти підсипання баклажанів. Вони теж цього не люблять. Це мій власний досвід, це моя власна думка. Вирішувати, звичайно, вам, чи підсипати ці рослини, чи не підсипати, і як їх рятувати від витягування.